Вітаю вас! Це ера будівництва. Якби ви побували тут якихось три місяці тому, ви б побачили, що сходи були в аварійному стані. Сьогодні арка, сходи і колона Магдебурзького права відкриті для відвідувачів. Якою стала ця одна з найвизначніших споруд після реконструкції? Оглянемо сьогодні.
День Хрещення Русі. До урочистого відкриття ще півтори години, але відвідувачі вже заповнили територію довкола нижнього пам'ятника святому князю Володимиру, як іще називають колону Магдебурзького права. Адже тут князь Володимир хрестив своїх синів. Раніше арка була закрита на замок. Нині білосніжними сходами гості спускаються оглянути колону, вийти через підземний перехід до Дніпра.
Интересно э, заснять, как это изменилось, там опубликовать, показать друзьям, мало ли кто помнит, как это выглядело раньше, в каком это было виде.
Тут було темно, тут можна було наступити на скло легко.
Реконструкцію пам'ятки за три місяці провела столична будівельна компанія «Київміськбуд». Коли будівельники прийшли на об'єкт, її стан був вкрай занедбаним. Подекуди стирчала арматура, був зруйнований бетон на стовпах, та й дістатися до історичної споруди було вкрай складно. Інша справа сьогодні.
Я считаю, что это очень приятный момент для всех киевлян, потому что то состояние того объекта, которое было на сегодняшний день, оно желало быть лучшего. Обычными словами сказать, лестница могла завалиться. И этот объект станет украшением города Киева.
Колону Магдебурзького права побудували у тисяча вісімсот другому році як знак подяки киян імператору Олександру Першому за указ про повернення Києву Магдебурзького права. Сходи побудували аж через вісімдесят один рік. Спочатку вони були дубовими, пізніше – залізобетонними. Як багато для мешканців Києва означав статус вільного міста, говорить місце, вибране для пам'ятника. Тут хрестили Київську Русь. На відкриття споруди будівельник Богдан Гнатенко прийшов з усією родиною. Він працював на об'єкті виконробом. Роботу пана Богдана оцінив батько, теж будівельник, і син Ярослав, який і собі вирішив обрати цю професію.
Потому что он хорошую лестницу построил.
І склон тут їхав, і води підземні були, все тут було. Під лестницею спеціально для цього робили дренаж, укріпляли склони, щоб відвести воду, щоб можна було будувати цю лестницю.
Київміськбудівці робили фундамент, реставрували старі і виготовляли нові сходи.
Там не було одного е- марша на лестниці. Звісно ж, не було м, ступені гранітні. Тому ставили нові, там, де можна було залишити старе, залишали старе, де не можна, вже ставили нове.
Тепер тут зручна набережна, облаштовано підходи до пам'ятника від набережного шосе. Перехід до Дніпра має сучасне освітлення, на стінах відтворена карта Києва десятого-тринадцятого століть. Арки, якими закінчується підземний перехід, прикрашені барельєфами і зображеннями князя Володимира та Іоанна Хрестителя.
Підключили велику кількість істориків, і так як оця частина Києва, вона вже була присвячена самому хрещенню, події хрещення, то от і були вибрані такі барельєфи і зроблені, ну, для того, щоб люди, які приходили, вони розуміли, що це не просто підземний перехід.
Пам'ятник відновили у тому вигляді, який він мав на період тисяча вісімсот шістдесят другого року.
Открытие колонны олицетворяет новый сегодняшний этап в развитии Киева. Открываются новые станции метрополитена, строятся площади, строятся развязки, многое другое. Город Киев приобретает новый европейский вид, такой вид, какой должна иметь наша столица.
Київ відомий не тільки як колиска православ'я, Київ відомий і сьогодні як місто, яке зберігає традиції і примножує наші православні та духовні цінності.
Свято відкриття пам'ятника Магдебурзькому праву вдалося. Тематичне лазерне шоу і салют нікого не залишили байдужим.
Такое впечатление, которое, ну, поднимает э, не только настроение, а дух.
Я смотрела здесь вот этот э, салют, это лазерное это шоу, я прослезилась, я плакала, честное слово.
А по завершенні урочистостей гості попрямували оглянути пам'ятник і капличку, напитися джерельної води.
До оновленого пам'ятника Магдебурзькому праву тепер легко дістатися з Володимирського узвозу або з Поштової площі. Приходьте, вам сподобається. До зустрічі в ері будівництва.